На такому велосипеді то і двопідвіса не треба. Дивіться, підсиділо амортизує, сидіння з пружинками, широке, ще й саме м'ягеньке. М'ягесенько на ньому, вилочка теж амортизаційна. 28 колеса, вони великі, самі по собі ще й згладжують дорогу. Алюмінієві обода міцні, резина теж хороша, якісна, рама алюмінієва, міцнюща. Ще й дивіться, є замочок для колеса. Можна замикати колесо, йти в магазин, вже на ньому не поїдуть, хіба в руках будуть нести. Позаду планетарка Шиманівська Nexus 8, 8 швидкостей. Гальма ззаді ролерні, ланцюжок закритий захистом, вже менше догляду, він чистіший буде, менше пилюки попадає. Виніс керма можна і по висоті підрегулювати, і по нахилу. Передні гальма обідні, є фара, повнорозмірні крила, що спереді, що ззаді, багажник міцнющий, класний. У нас дуже багато таких велосипедів, а ціна 8950 гривень. Вибір величезний, тому хто має змогу, обов'язково приїжджайте. Порівняєте моделі між собою, виберете найбільш підходящий для себе. А хто з інших міст, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку. А асортимент можете глянути на нашому сайті rower.in.ua.